Доброго дня! В цьому відео хочу показати, як ми робимо відводки. Це є один з найлегших і найпростіших способів для відбору розплоду для відводка. Не треба шукати матку. Просто треба підходящі рамки з розплодом мати і все. Запрошую на канал, дивимося відео. І ставимо обов'язково лайки і підписуємося на канал. Більше лайків, більше підписок, тим більше буде відео. Буде цікаво. Саме перше, що ми робимо, як ми приїжджаємо на точок, я завжди розділюю корпус. Дивлюся, що є знизу, як виглядає бджола. Бачимо верхній корпус, нижній корпус. Є два повні корпуси бджоли, там є розплоду як мінімум 5 рамок, це навіть нема що дивитися, може і більше. Якщо я таке бачу, значить це є автоматично відводок. Якщо знизу бджоли мало, то ми просто йдемо до другої сім'ї. Ось. <coughs> Вибачаюсь, також дивлюся, чи немає маточників. Маточники будуть завжди, але порожні. Ну, вони готуються, вони завжди будуть робити маточники, але це їхня природа, то вони, головне, щоб там не було ніяких яєць. Ну і все, і тепер я деколи я роблю, якщо мало бджоли є, взагалі я маю на увазі, я роблю однорамочні відводки. Якщо є багато бджолів, бджоли гарно перезимували, то я роблю на півтора рамки відводки або на одну рамку. Бачите, це є мед, їм не потрібно, тут є три рамки, вже я бачу, що є меду, їм більше не треба, три навіть їм не потрібно. Що я роблю? Я просто його ставлю, забираю цю рамку меду, ставлю в корпус. Третій корпус. Тепер нам треба знайти гарну рамку з закритим розплодом і з відкритим розплодом. Як бачите, ідеальна рамка, майже ідеальна. От з цієї сторони є трішки відкритою, але я все стараюся брати розплід приблизно на виході. Так, щоб на рамці вже було бджоли, які вилуплюються. Ну і звичайно, що розплід з яйками.
Щоб тримати бджолу у вулику, яку, коли ми їх заберемо в другу локацію. Трошки відкритого. Перга. У нас дуже багато було пилку останнім часом, то вони дуже багато позабивали. Оце є така, як майже яку я хочу рамку. Ну, я буду забирати ось ту. Тут бачимо, в верхньому корпусі вже вся бджола майже вилупилася, то все є яйка і пилок. Це буквально через кілька днів то пилка вже не буде абсолютно. Бачимо, як виглядає. Буде отут більше пізніший розплід, цей скорше буде виходити, то я хочу цю рамку. Що я роблю? Я просто її стрісаю. Матки тут немає, не треба її шукати. Ставлю також в корпус. Цю ставимо назад. Подивлюся, що тут. Сперга. Трошки холодні бджоли, не дуже, але трошки є. Так, таким видом у нас залишається тут 4 рамки зверху з розплодом. Там знизу є ще. Ну, зараз є 5, але я ж рамку забираю з відкритим розплодом, також, щоб мати приблизно 1,5 рамки бджоли. Все засів, не буде видно на камері, але все засіяно, бачите, кутики порожні, треба годувати. Ну, я цю рамку заберу. Також сюди. Тепер це зсуваю всередину. Розплід. І ставлю сюди. Що нам треба? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Три рамки порожні. І я набираю, дам їм трошки сиропу. От як хтось мене просив, як я набираю рамки сироп. От така банка, звичайна, знизу з дирками посередині, цвяхом десь ось таким пробитий. І все дуже просто і легко. Набирається сироп.
Цю рамку я ставлю до відводка. Одну просто порожню ставлю сюди. І даю сюди ще рамки трошки з сиропом, бо, як я сказав, вони трошки голодні. Але не даю багато, тому що почалася кульбаба у мене на подвір'ї, то я спеціально траву не кошу, щоб вони звідти збирали. Сьогодні вони вроді літають, але не дуже сильно, бо 30 градусів тепла зараз. Ось. Так от, цю рамочку. Так трошки, знаєте, покропити, щоб вони її забрали. І це їм дасть скорше стимул про почистити ту рамку, і матка там буде знову сіяти. Ну от і все. Оце досить довго бере часу, бо я говорю. А це насправді йде хвилина часу. Ставимо решітку, щоб матка наверх не пішла. Ставимо корпус посередині. І завтра тут буде повно бджоли. І все. Відкриваємо. І до наступної сім'ї.